Навколо столітні карпатські ліси і тільки ворони охороняють свою територію. Це серце Карпат, присілок Криворівні. І тут утворилося величезне сміттєзвалище. Його площа майже гектар. Таких місць у Карпатах десятки. І замість того, аби приймати тут туристів, чути шалений сморід та отруюється екологія. Місцеві розповідають, сміття у Бережницю, це присілок Криворівні, почали звозити ще у далеких 80-х. Зсипали усе – від зіпсованої риби до дитячих підгузників. І це просто посеред села.
Тут живуть люди за 100, за 150 метрів. Люди живуть, церква рядом знаходиться, теж десь у радіусі 140-130 метрів. Тут, ну, дорога, річка рядом, 20 метрів від самого, прямо скидають усе у воду.
30 років сміттєзвалище тут ніхто не упорядковував. Гори відходів погрузли у землі, ба більше нечистоти від звалища потрапляють у місцеву річку, а вже звідти далі по течії у Чорний Черемош.
Звалище сюди все йде. І через пів метрів вода, де діти купаються наші. Маленькі, 2 рочки, 2,5 рочки. Худоба, корови сюди ходять пасти. Напасаються, корову сусідка закопала. Неможливо тут.
За ці роки люди куди тільки не звертались, але все намарно. Марія Готич живе за 100 метрів від сміттєзвалища. Саме через нього, каже жінка, помер її чоловік, а діти усе дитинство хворіли. Сама Марія – інвалід другої групи.
Ніде такої природи гарної немає, як тут у нас. І воздух чистий був, і попри це все ще так живемо, але як ми живемо? Одні каліки, другі повмирали, треті на черзі.
Найбільше жінка хвилюється за свою невістку та маленьку онучку, адже Катрусі доводиться пити воду із криниці, що всього за кількасот метрів нижче сміттєзвалища.
Зараз вона гарна погода, вода чиста, бачите самі. Коли дощ починається, вода міняє колір, запах і смак відчувається зовсім не той. Дуже чутно, чутно ж мусором. А ми п'ємо, бо ми мусимо, а звідки ми візьмемо іншу воду? І діти п'ють, зато хворіють, зато душать легені, це і дихати погано.
Поки розмовляємо із місцевими, до звалища прямує ще одна машина із відходами. Третя за сьогодні, кажуть люди. Років з 10 тому терпець у місцевих увірвався. Разом почали бити на сполох та звертатись у всі можливі інстанції. Людям обіцяли обгородити територію бетонними блоками і встановити сітку, але не склалось. Кілька років тому селянам пішли на зустріч і викопали ось такі рівчаки, начебто для того, аби підземні води, які сходять із гір, спускалися і потрапляли у місцеву річку. Натомість у річку, з якої селяни п'ють воду, потрапляють тони сміття. Мешканці хочуть, аби це сміттєзвалище закрили і зробили тут рекультивацію.
На кращі часи не дуже надіюся. Я думаю, що хоча б вже не возили його сюди.
Якщо прикриють землею, то це добре.
Сміття з усієї Верховинщини сюди звозить КП «Комбінат комунальних підприємств». Тут кажуть, отриманих за таку послугу грошей ледь вистачає на утримання техніки.
Не хоче, другий не хоче, другий каже, не буду тому мішати.
Про облаштування звалища при такому доході і мови бути не може.
Що ми виконуємо ці роботи по вивозу сміття, то все йде на техніку. Ви самі розумієте, що колеса ламаються, колються, проколюються і треба ремонтувати на ремонт машин. Оце всі гроші йдуть і, звичайно, на бензин, на зарплату шоферу.
У районній раді натомість міркують, де робити нове сміттєзвалище, адже термін дії договору оренди із Криворівнянською сільською радою минає в кінці року.
І є домовленість із обласною владою, обласною радою, державною адміністрацією, Міністерством екології і регіонального розвитку про те, що нам виділяють 1,5 мільйона гривень для рекультивації цього полігону і так як за консервацію його, щоб воно не шкодило екології.
У районі поки не придумали, куди звозитимуть сміття із наступного року. Нове звалище можуть знову зробити серед Карпатських гір.
Ну, немає інакшого, ми в Карпатах живемо. Ми навіть розглядаємо таку можливість, що якщо ми не знайдемо ніде, не знайдемо, ну, при землі для полігону, то мусимо домовлятися де за межами району.
Місцеві мешканці не просто просять, а вимагають закрити це сміттєзвалище. Якщо цього не зроблять до зими, обіцяють перекрити дорогу та не впускати сюди жодну машину. Із Криворівні Віталія Васильчук, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.